шостого липня, яке, на жаль, видалося прохолодним та дощовим, але не менш людним, ніж минулі роки, за усталеною традицією близько одинадцятої години ранку біля будинку рад вишикувалася святкова колона ковельчан та гостей міста. Під звуки урочистого маршу на чолі з державним прапором України та прапором перемоги учасники торжества рушили головною вулицею міста до меморіалу слави, де відбувся мітинг, присвячений п'ятдесят шостій річниці визволення Ковеля від фашистських загарбників. Пам'ять полеглих у Великій Вітчизняній війні було вшановано хвилиною мовчання. Ветеранів, визволителів міста, його жителів привітали зі святом міський голова Володимир Бойко, голова районної ради Павло Ющик, заступник голови обласної ради Василь Струк, гості з польського міста Хелма, представники Володимир-Волинської та Нововолинської делегацій, учасник бойових дій за Ковель Іван Сорока та багато інших. Промовці дякували колишнім воїнам Великої Вітчизняної за подвиг, за перемогу. Під час окупації, мовив Володимир Бойко, гітлерівці закатували більше як сорок п'ять тисяч чоловік, в тому числі дванадцять тисяч військовополонених. На меморіалі слави увічнено пам'ять більше півтори тисячі захисників міста, серед яких воїни різних національностей. Саме міцна, нерозривна дружба між народами і допомогла вистояти в пекельному бою, не схилити голови перед німецьким ворогом. На завершення свого виступу Володимир Іванович побажав колишнім солдатам щастя, добра, злагоди та взаєморозуміння. До привітань приєднався і Василь Струк, заступник голови обласної ради.
Шановні ковельчани, шановні гості, шановні наші гості з Польщі, шановні друзі, шановні земляки, дозвольте мені за дорученням обласної ради, обласної державної адміністрації палко вітати з вам, вас цим днем, днем визволення Ковеля. Ковель, чи написано, чи буде написано, є е, столицею Поліського краю. І все, що робиться у нас на Поліссі, воно зв'язано з Ковелем. І визволення Ковеля – це майже було остаточне визволення нашого Поліського краю. І я можу сказати, визволено було Ковель, через десять днів було визволено сусідне Ратно, і наші війська вийшли на кордони із польською державою. Це вже всі розумні німці розуміли, що наступив крах, тому що наші воїни перейшли кордони.
Рідшають роди ветерани, живих учасників і свідків цієї події. Але подвиг завжди безсмертний і незалежно від політичних вітрів, цей день, думаю, є й залишається світлою і славною сторінкою у історії міста та нашого Волинського краю.
Кривавим смерчем прокотилася Ковельщиною війна. Солдати ціною власного життя наближали перемогу, а було ж багатьом з них лише сімнадцять-вісімнадцять років. Вони також хотіли жити і любити, говорив Іван Трохимович Сорока, визволитель Ковеля. Прийшли привітати ветеранів зі святом і наймолодші жителі міста, за якими майбутнє нашої держави.
Рідний Ковель вірно зветься, бо коваль тут перший жив. Він підкову, символ щастя, для нащадків залишив.
Де турії сплави, у вербах заплави, гриміли бої без зупину. Шепочуться води про давні походи і тих, хто за край свій загинув.
В людини кожної є потайні стежини, миліші над усе, принадно в голові. І пам'ять в тому, справді ж бо невинна, що береже й донині їх собі.
Та є таке, що хочеться не вийти, зариті в пам'яті, глибоко на дно, і лиш торкнеться хто, здригнуться враз повіки, й обличчя тане, неначе полотно.
І постає в очах не золоте дитинство, а той тривожний сорок перший рік, нечувані фашистські люті звірства. О ні, їх не забудь повік.
І в Ковель наш дерлися фашисти, стали спопилять його садки, та вогнем і гнівом їх зустріли славні і хоробрі земляки.
Не спиться ще вдовам, бо туга лишилась, для них ще й сьогодні війна не скінчилась, серця в них назавжди тривогою скуті, ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Даниною світлої пам'яті героям стали залпи салюту. Під звуки реквієму учасники мітингу поклали вінки та корзини квітів до вічного вогню. Перед меморіальним комплексом пройшли в парадному строю воїни Ковельського гарнізону. Після завершення мітингу свято перемістилося в міський парк культури і відпочинку імені Лесі Українки. Тут, на літній естраді, розпочалася чотирьохгодинна концертна програма за участю кращих колективів художньої самодіяльності та гостей. Танці, спів, гумор додавали святкуючим хорошого настрою.
Протягом дня проходили спортивні змагання, працювали заклади торгівлі і громадського харчування, дитячі атракціони, тематичні виставки в історичному музеї та в галереї мистецтв. Вже ближче до вечора, коли на небі з'явилася перша зірка, сотні ковельчан та гостей міста прийшли на берег річки Турії в район водосховища, щоб побачити одне з найпоетичніших обрядово-календарних дійств – свято Івана Купала. Його люди слушно ще називають святом надії, щастя та долі. Поки йшли останні приготування, на імпровізованій сцені виступив з концертною програмою брестський ансамбль пісні і танцю «Сузор'є». Гарне і заворожуюче дійство розгорнулося на березі річки. Дівчата водили хороводи, співали, плели віночки і пускали їх на воду. А поруч навколо вогнища танцювали русалки, відьми та багато інших казкових героїв. Вогонь здіймався вгору і танув у темному небі іскрами святкової радості, тріумфу купальської ночі. Що й говорити, яскраве і величне свято Івана Купала. Культурно-мистецькі заходи закінчилися пізнього вечора, але масові гуляння продовжилися до самісінького ранку.